Ось очки там мій огород. Я вам хочу сказати, це моє достояння. Там такі гарні помідорчики були. Арка із жимолості, яка квітнути почала, такий аромат. Там шикарні рози, троянди, ну, все таке квітуче ми сюди вкладали. Це будинок свято, чесно. Тут стільки друзів, вони ночували у нас, бо ну, їм подобалось це. В нас 8 тварин, 4 собаки, 4 кішки. Я вибачаюся, ну, чокнуті, нехай буде це культурне таке слово. І тому ми дівчат вивезли на квартиру тітки Женіної. Дівчата, ну, більш-менш спокійні були, бо ну, молодша така модниця в нас каже, може, я з собою платюшки візьму. Я кажу, які платюшки? Папа говорить, та ми 2 дня, не треба. І дитина моя потім мені згадувала, бо прикраси, все це дівоче. Її синтезатор офігенний, вона тільки почала займатися, вона вокаліст у нас, співає, і почала займатися на фортепіано. І ми синтезатор засунули на шафу, але ви побачите рівень води, то воно десь впливло. Отак от. Боляче за те, що дитячі фотографії, от Женькіни, старшого нашого, їх немає на електронних носіях. І все. Я навіть, ну, я уявляю, скільки альбомів там, всі вони затонули. Ну, що вам сказати, що все спочатку, життя з нуля. Ми шукали якийсь позитив, тому що, ну, неможливо дивитись на це і не шукати позитив. Ну, який позитив? О, рибки плавають, ха-ха, смішно, о, кліщі здохнуть, хе-хе, о, помідори не треба поливати, ха-ха.
Кліщі здохнуть.
Я вчора чи позавчора, я не пам'ятаю, кажу, будинок мертвий, він не дихає, я його не відчуваю, бо я до нього звикала дуже багато років. Я в розпачі, я не знаю, що з ним робити. Женя каже, його треба буде зносити, бо ми там внутрі не були ще, ми не можемо туди дістатися із-за води. У нас тут така суміш благодатна, просто капець, я навіть і не знаю. Чесно, аромати не вистіруються. Женя коли плавав, от шукав же ж кішок, і він якраз молодчина зробив гарні фото.
Вот на этой лодке я приплыл, и вон наш дом. Вот этот. И плавает посреди огорода вот чей-то туалет, наверное.
Ну, сортир, тут холодильник он у нас на даху лежить.
Краще видно. Ну, это было буквально скільки?
4.
4, да, 4 десь дня назад.
11 листопада, як нас висвободили, одразу ніхто там не роздумував. Прапор над будинком знову, там завжди було його місце. Ви розумієте, в окупації Нікуди.
Ну, цей прапор тепер не просто прапор.
Не просто прапор.
Він вже стільки, правда, всього пережив.
Да, він пережив, тому затоплення, тому ніхто його не зніме, поки буде вирішуватись питання з будинком, що далі. Тому
Скоріш за все, то тільки під бульдозер і строїть.
ну, це слово бульдозер, в мене була знову істерика. Я кажу, ну як це бульдозер? Ну, я собі не уявляю. Ну, 47 років, оце такий подаруночок мені буде на день народження. Бульдозер, мабуть. Да.
Тобто ви десь змирилися, да, всередині?
Ну, я не можу сказати, що змирилися.
Ще не змирилися. Ще будемо консультуватися з будівниками, що вони посоветують.
Да. Нашу одну кішку знайшли отам от в трубі. Жека плаче, ридає. Ну, йому можна ридати, бо це його кішка.
Да, вона в мене в офісі приходила до мене, укладалась на клавіатуру і спала.
З роботи.
Я її тихонечко здвигав, і вона спала на столі.
Зараз дві кішки і чотири собаки в однокімнатній квартирі, і нас четверо.
А двох шукаємо.
Ту, яку спасли, вона першу ніч вона ходила, всіх цілувала. Всіх цілувала, вона настільки вдячна. А та, яка в клеточці приїхала, вона так, ну, трішечки шоку.
Саморобні чоботи, да?
Чесно, стільки лайфхаків зараз. Лариса Алексіївна в такому світлому костюмі, просто від Дольче Габбана.
Лиля, что взяла в секонд-хенде, что мне жінка прислала?
Шикарно, шикарно.
Просто зараз тут.
Это благодаря тебе я в этом костюме.
Я вам хочу сказати, ви така модна просто, ви завжди модна.
Нет, солнышко, я вышла,
Тільки ваші шляпки уплили, мабуть.
в чем стояла, девочки, даже белье на второй день покупала.
Плаття таке вечірнє.
А вот ее, я хочу телефон, чужая женщина прислала вот эти вещи мне, я аж плакала, вот честно,
Правильно?
І записочку.
от щедрости души. И так красиво написала, что почерк красивый, что написала от души, я хочу вам помочь. Я в шоке.
Лариса Алексіївна, ну не плачте. Я вам обіцяю дати цей контакт, ви цій дівчині почитаєте свої неймовірні стихи і піднімете їй настрій, бо я їй пообіцяла зворотній зв'язок. Все таке необхідне, воно все є завдяки волонтерам. І нові речі, і дівчаток трішечки, тому що всі мої чують, що дівчат приоділа, там дівчатам якісь сумочки, прикраси, все це волонтери, бо вони розуміють. А себе кажу, ну, у мене шикарний наряд, оце супер, дуже, дуже, дуже актуальний от для цієї місцевості. Неймовірні, чесно, волонтери, волонтери.
Тому що все, що ви бачите, оце волонтери з Києва. Це другий випадок, коли я ощущаю поруч себе енергію людей. А коли Женя був в полоні 3 тижні у рашистів, така підтримка була фантастична. І Жека, каже, вийшов, він відчував, бо були задействовані люди, ну, з надможливостями, скажімо так, які його бачили, чули його. Тому, ну, це було неможливо, ну, передати словами, що як позитив цей все творився. І зараз наші друзі взялися за перепости всіх наших історій кожнодневних, тому що, ну, без допомоги людей, простих людей, незнайома людина прислала гроші. Він каже: "Вибачте, там невеличка сума". Я кажу: "Що ви, я дякую. По краплині і ми витягнемо".
Двор благоухал, все его очень любили. Здесь были розы, здесь был красивый огород, у меня уже можно было копать картошку. Поцвели помидорчики, все было хорошо. Крыша была затоплена, только, может быть, козырек ее оставался. Но, спасибо Богу, стены выдержали. Что внутри, я не знаю. Судя по тому, как во дворе такой ил и все это происходит, то там, ну, надо просто все выбрасывать. Люди оказались такие отзывчивые все. Нас война проверила и водой, и огнем. Все стихии были задействованы. Но я верю во все лучшее. Я на Новый год написала стих такой хороший сама. И я все равно верю, что так буде. Я п'ю тишину із води з джерела. У мріях і квітах цілую свій ганок, рожевий світанок в обіймах тримаю і дякую Богу за все, що я маю. Даруйте добро, воно обернеться. Чим більше даруєте, більше вернеться. Я друзів своїх попередити мушу, щоб не пускали чужинців у душу. Тільки для близьких і рідних дорога. За цей подарунок я дякую Бога. Я келих з вином новий рік підіймаю, по каплі від Бога усім наливаю. Я мира і любові всім вам бажаю, щоб горя війни ніколи не знали, щоб серце троянди у вас розквітали. Ми всі однолюби, бо любимо країну, що з краю знаходиться, тому й Україна. Моя Україна, ми твої діти, моя Україна найкраща у світі. Нам ангели світи молитви читають і крилами з неба усіх захищають. Ми вистоїмо, зможемо, точно я знаю. За це в новий рік я тост підіймаю. Я мира і любові ще раз бажаю. Я вас кохаю, кохаю, кохаю. Все, не знаю, как сказать, что завтра будет или послезавтра, но пока первый раз зашла к себе домой.
Линолеум все посрывало. Тут кухня.
Все сире, да?
Да фу, вы слышите, как воняет. До ванны там не добраться, там еще вода, машинка стиральная еще там пониже в воде. <laughs> Три бутылки вина остались целые, как ни странно. Сервант он рухнул, угловой книжный шкаф.